Справа про швидке захоплення частини півдня України досі розслідується. Що кажуть у ДБР, а також що думають про це місцеві військові, політики і журналісти.
Вибачте, це просто тисячі установок САУ, артилерійських різних причепних установок. Прикордонники відповіли, що їхні розвіддані, їхні спостереження не вбачають якихось серйозних загроз, там просто відбувається навчання Збройних сил Росії.
Я кажу, підривайте мости, тому що вже через 2-3 години такими темпами окупанти будуть в Херсоні.
Чи була можливість краще підготувати Херсонщину до оборони?
Інші громади мене дивували своєю пасивністю.
Але час ми втратили.
Гроші так і не були використані, тому що вже за лічені дні відбулося повномасштабне вторгнення.
Як Росія готувала окупацію Приазов'я?
Вони готували людей, які там відразу стануть владою.
І чому змогла швидко захопити Мелітополь?
Це, я думаю, основне там, де треба шукати зраду.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 24 лютого 2022 року Росія почала повномасштабне вторгнення на територію України. Одним із напрямків, де просувалися російські військові, був південь. Російська армія пішла у наступ з території окупованого Криму через Перекоп і Чонгар на материкову Україну. Вранці того дня Державна прикордонна служба України повідомила про бої в районі населених пунктів Копані та Іваново Херсонської області та про те, що в районі Скадовська прикордонну комендатуру обстрілюють з вертольотів. 24 лютого російські війська захопили Каховську ГЕС і адмінбудівлю Північно-Кримського каналу і вивісили на них свої прапори. Протягом перших днів наступу російська армія зайняла кілька найбільших міст Херсонської області на лівому березі: Генічеськ, Скадовськ, Олешки, Каховку, Нову Каховку і Голу Пристань. Аби зупинити просування російської техніки, Збройні сили України вирішили підірвати Генічеський автомобільний міст. Це завдання ціною свого життя виконав інженер окремого батальйону Віталій Скакун. Міст було заміновано, але відійти звідти боєць не встиг. Ввечері 24 лютого на Антонівському мосту розпочався бій за Херсон. Російські військові прорвали українську оборону і пішли в обхід у бік Миколаєва. 28 лютого окупували селище Зимівник поблизу Чорнобаївки і звідти рушили до Херсона. 1 березня російські війська оточили місто з усіх боків. Окупанти зайшли з боку Шуменського мікрорайону, де чинила спротив херсонська тероборона. Під час бою у Бузковому парку більшість тероборонівців загинула.
Більша частина Херсонської області, включно з обласним центром, була окупована російськими військовими упродовж першого тижня повномасштабного вторгнення Росії. Чому російська армія змогла швидко просунутися з окупованого Криму і захопити частину півдня України? Генерал-майор Андрій Соколов, який на той час командував управлінням військ «Південь», в інтерв'ю «Українській правді» розповів, що російські війська змогли швидко просунутися, бо їхні сили переважали українські у 20-25 разів. За його словами, російська артилерія била по мінних полях. Вони глушили радіозв'язок, а механізовані колони йшли через межу з Криму блискавично швидко. Соколов стверджує, що тих сил і засобів, які були на півдні, просто не вистачило для того, аби зупинити наступ і не дати окупувати материкову територію. Також генерал звернув увагу, що мости, які можна було підірвати, розташовані на Чонгарі. Але на іншому напрямку через Армянськ і Перекоп на Чаплинку чи Каланчак мостів не було, і там був прохід для російської армії через суходіл у напрямку Херсона і Нової Каховки. Втім, Державне бюро розслідувань у квітні 22-го року відкрило провадження про неналежну оборону Херсонської області. Наразі розслідування триває. На запит редакції новин Приазов'я у відомстві відповіли, що у цій справі вже допитали близько 500 осіб, у тому числі колишніх представників вищого офіцерського складу командування «Південь». Повідомлення про підозру станом на кінець лютого 24-го року нікому не оголошували. Також у ДБР зазначили, що Херсонщина – це єдиний регіон, обставини оборони якого розслідуються. Ми вирішили розпитати у журналістів, місцевих політиків і військових, що, на їхню думку, призвело до швидкої окупації частини півдня України і чи можна було цьому запобігти. Журналіст проекту «Радіо Свобода Крим Реалії» Ігор Токар відвідував Херсонщину у лютому 22-го року напередодні повномасштабного вторгнення. Він розповів, що більшість місцевих жителів на той час не вірили у можливість російського наступу. Місцева влада переважно також не бачила загроз.
Ми спілкувалися з двома рівнями, скажімо так, чиновничого апарату. Перший рівень – це сільські голови, голови сільських громад. І отут єдина громада, яка більш-менш показала своє занепокоєння до того, що Росія може вдертися на Україну, це була Станіславська сільська громада. Там ми спілкувалися із головою і з директором місцевої школи. Вони єдині, які сказали, що так, ми переживаємо, що це може бути. Ми розуміємо, що наша громада одна із перших, у разі чого потрапить під цей удар. Всі ж інші громади мене дивували своєю пасивністю, дивували тим, що вони не тільки не отримували нормальних якихось адекватних вказівок про те, як їм діяти у разі таких надзвичайних ситуацій. Потім ми спілкувалися, скажімо так, з іншим рівнем чиновничого апарату, це обласна державна адміністрація. Тодішній голова облдержадміністрації Лагута відмовився зустрічатися з нами, і Нам для діалогу надали його заступника, який розповідав про готовність тероборони, про те, що вони надсилали листівки, про те, що є якась там онлайн-мапа укриттів. І з цього всього, насправді, працювала тільки онлайн-мапа укриттів.
Журналіст розповідає, що у соціальних мережах на той час було багато повідомлень як від жителів Криму, які фіксували масштабні скупчення російської техніки, так і від жителів Херсонщини, які бачили незвичайні маневри з боку російських військових.
Є купа свідчень, фотографій, відео, як поблизу Армянська, прямо біля трас, в Севастополі, в Керчі в тому числі, накопичувалася техніка, вона не відповідала жодним якимось там вимогам навчань. Вибачте, це просто тисячі установок САУ, артилерійських різних причепних установок, це були гради, це були піони. 23 лютого було засідання в облдержадміністрації, де були зібрані чиновники найвищих рівнів і також силовики, тобто МНС, Нацполіція, Збройні сили України, прикордонники. Хтось із журналістів задавав питання прикордонній службі про те, що жителі Арабатської стрілки повідомляють про те, що кілька днів ведуться масовані обстріли поблизу самої Арабатської стрілки, чого не було за всі роки окупації Криму. Це дуже дивно видавалося навіть місцевим жителям, які вже на той час навіть частково бачили й окупацію, тому що ми ж знаємо, що в 2014 році російська армія заходила в Херсонську область. На що прикордонники відповіли, що їхні розвіддані, їхні спостереження не вбачають якихось серйозних загроз, там просто відбувається навчання Збройних сил Росії.
Оборону на Херсонщині тримали переважно прикордонники, каже Ігор Токар. Вони не мали достатньо ресурсів. Поля поблизу КПВВ з окупованим Кримом справді були заміновані, але суттєвих укріплень журналісти не побачили.
З Криму зайшло на Херсонську область військових в 10 разів більше, ніж українських військових було в Херсоні, ну, в Херсонській області. І чинити опір у співвідношенні 1 до 10, будь-який стратег чи навіть просто банальна логіка вам підскаже, що це неможливо, це можливо тимчасове стримування. Ну, тобто ресурсів для того, щоб стримати навіть цю армію, треба було б значно більше. І підготовка ліній оборони, яка б мала бути вздовж Криму, як мені здається, її варто було побудувати ще в 2014 році, вона не була проведена належним чином, тому що ми, об'їжджаючи навіть полями там деякі ділянки, я не бачив там укріплень, я не бачив дотів, дзотів, або вони так добре сховані від людського ока, або їх там не було. Ми розуміємо, що вся техніка зайшла не полями, вона зайшла дорогою. Чи була замінована дорога, мені важко сказати. Чи були заміновані мости, багато військових, які вже навіть після цих подій, вони говорять, що дійсно було замінування, в силу якихось обставин не вдалося підірвати ці мости. Чи зупинило б це російську армію? Теж знову є експертна думка про те, що не зупинило б, тому що З Криму стояли так само понтонні переправи наготові, в яких би, ну, скажімо так, розгортання своїх установок зайняло там лічені години.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що місцева влада виділила кошти на фінансування територіальної оборони лише перед початком повномасштабного вторгнення. Їх навіть не встигли використати.
До повномасштабного вторгнення я дуже чітко пам'ятаю ці дні і передноворічні дні, тому що ми приймали бюджет обласною радою. І саме тоді мене дуже здивувало, коли бюджетна комісія за пропозицією голови обласної ради поставила фінансування тероборони нуль. Нуль було фінансування територіальної оборони, посилаючись на те, що територіальна оборона передана до Міністерства оборони і тепер її фінансувати не потрібно. Коли вже після Нового року, майже вже перед повномасштабним вторгненням, за лічені дні була ініціатива голови обласної ради про скликання позачергової сесії для того, щоб додати фінансування тероборони, про яку я волав перед Новим роком, там 3 мільйона гривень, наскільки я пам'ятаю зараз, терміново. І тоді, звичайно, всі проголосували одностайно, але ці гроші так і не були використані, тому що вже за лічені дні відбулося повномасштабне вторгнення.
Сергій Хлань вважає, що підрив мостів відіграв би свою роль і принаймні стримав противника на якийсь час.
Я тоді телефонував ще голові обласної адміністрації, тоді ще Херсонської адміністрації, не військової, Лагуті Геннадію покійному зараз. Це було десь 9 ранку. Я кажу, підривайте мости, тому що вже через 2-3 години такими темпами окупанти будуть в Херсоні. Я не розумів, чому не підривався жоден міст через канали, якими повністю вкрита лівобережна частина Херсонщини. І, до речі, вони проєктувалися в Радянському Союзі як протитанкові рви, ось ці меліоративні канали. І підірвавши мости, окупанти просто не могли їх переїхати, бо вони ще й наповнені були водою.
І на що мені було сказано, що таких повноважень вже немає, всі повноваження є військових, а він зараз займається згідно інструкції евакуацією адміністрації і переміщенню на запасний пункт управління. До речі, хочу сказати, що ще з 2014 року на кожному містку був встановлений військовий наряд. І з огляду вторгнення ці мости мали бути підірваними. Але це не сталося. Окупанти заїхали на споруду Кримського каналу, Північно-Кримського, там нікого не було.
Депутат був упевнений, що російські військові у разі наступу не подолають кримський перешийок так швидко, оскільки цю ділянку з боку Херсонщини укріплювали з 2014 року, стверджує Сергій Хлань.
Саме Генічеський Чонгар – це був моїм виборчим округом, звідки я вибирався і представляв Херсонщину 5 років в Верховній Раді. Я дуже добре знаю ті позиції, і ми їх розбудовували саме з нуля. І знав навіть частково, наскільки потужно там було підготовлено все для того, щоб підірвати мости, щоб не дати можливість окупантам їх подолати і фактично зупинити ворогу. Я був впевнений, що мінімум 10 днів окупанти просто не зможуть пройти цей перешийок. Але вони його пройшли як на параді. Тому що ми всі знаємо, багато питань є, і чому не був він підірваний, чому не були заміновані території, і чому не було додаткових резервів, тому що згідно плану оборони області, в нас в області мало бути на постійній дислокації не менше двох повноцінних бригад. В той час в Херсонській області не було однієї повноцінної бригади, і в останній час з Миколаївського полігону перекидались військові до Олешок, які навіть не встигли там окопатися.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про початок повномасштабного російського вторгнення в Україну на початку 2022 року. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Депутат Херсонської міської ради, військовий капелан Андрій Калита розповів новинам Приазов'я, що охочих долучитися до територіальної оборони у місті було багато, але часу на її підготовку не було.
Таку структуру треба було створювати ще тоді, коли вийшов указ президента про створення тероборони, це треба було ще робити осінню, там, на початку зими 21-го року. І, можливо, би тоді була можливість і більше зібрати людей, їх якось навчити, тому що, ну, це армія. Розумієте, це армія, коли немає злагодженості, коли немає командира, який несе відповідальність за своїх побратимів, ну, будь-який підрозділ, він так не може існувати. І тому потім, що сталося, і, на жаль, ці перші наші загиблі в Херсоні, хай вони з Богом спочивають, це дійсно перші наші захисники, перші воїни світу в Херсоні, які стали проти цієї орди, і це хлопці, які просто брали там зброю, вони приходили у воєнкомат, брали зброю, але час ми втратили.
Андрій Калита вважає, що за наявної кількості сил і засобів рішення про відхід українських військових до Миколаєва було виправданим.
Я просто думаю, якби що всі ті війська, які були у нас на лівому березі, були зосереджені на лівому березі, то нічого не забороняло б з Севастополя, з літаків, з кораблів, просто всі позиції знищити, і потім повністю оголюється дорога і на Херсон, і на Миколаїв, і на Одесу. Можливо, в них і був такий задум. Та кількість, яка йшла, і нам треба було, знаєте, насправді до цього ще готуватися і бути готовим з 2014 року. Знову ж таки, це все мало бути десь там і заміноване, і підготовлене. І то я не знаю, чи воно би зупинило. Можливо, на якийсь час, можливо, би зупинило. Але, знову ж таки, які би втрати були тоді в наших військових, і якби на лівому березі наші хлопці віддали своє життя, а що було би далі? З Херсоном, з Миколаєвом, з Одесою?
Експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак вважає, що операцію захоплення Приазов'я російська армія готувала ретельно. Вони були упевнені, що дійдуть до Маріуполя, переконаний експерт.
Я думаю, якщо б вони не зачепились за Маріуполь, тобто не перекрили все Азовське море, можливо б і не було успіху, але виявилося, що в них було сил і вони були впевнені у тому, що в них вони зможуть дійти до Маріуполя із півдня. Оце от дійсно дивовижно. Пояснити це просто якоюсь удачею неможливо. Я думаю, вони готувались дуже ретельно, і причому готувались так, щоб вплинути на прийняття рішень в Україні.
Або вони могли прогнозувати, що будуть, ну, звичайно, це зрозуміло, що основний захист був би навколо Києва, і що будуть навіть, можливо, перекидатись сили на Київ, щоб захистити Київ. Тому це правильно, тому що якби впав Київ, то взагалі невідомо вистояла б Україна. А все ж таки жертва території мені, але все ж таки, ну, це завелика жертва. Взагалі, те, що ми робимо вже 2 роки, ми звільняємо ті території, які ми втратили за перші 2-3 тижні. Без елемента зради з боку якихось політиків, які відповідали за безпеку цього регіону, ну, це важко собі уявити.
Багато запитань викликає також швидке захоплення Мелітополя, каже експерт, адже це важливий логістичний центр.
Росіяни якимось чином підготували Мелітополь. Бо там в них все було готове. Вони от просто це центральне місце для того, щоб контролювати ту частину території України на суходолі. Там не було жодного помітного спротиву. Там вони створили адміністративний центр от цієї частини захопленої території. І дійсно Мелітополь дає таку от логістику, щоб утримувати цю територію. І це, я думаю, основне, що ми от там, де треба шукати зраду. От це просто, мені здається, найбільш таке сліпе пляма, яку якось про неї мало говорять, але от просто Мелітополь, він просто там впав і став центром російських операцій.
Росія готувала не просто наступ, а саме окупацію, додав Олексій Їжак. І те, що Україна не готувала помітних підготовчих дій до оборони, її ще більше провокувало.
Вони готували окупацію, логістику для окупації. Вони готували людей, які там відразу стануть владою, вони готували, кого куди призначать. Вони, напевно, мали вже ці комунікації з людьми, які там на місці готові були цим керувати, але по-різному. Але якби була зворотня підготовка, ми бачили, що, ну, можливо, вони б зачепились за Мелітополь і там би сиділи. А до Маріуполя, можливо, б і не дійшли, якби не було такого, ну, такої тотальної неготовності опиратись.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.